Добрий день, малята. О, а що це? Дітки, а що вам нагадують ці звуки? Так, правильно, шум водички, моря, хвилі. Ми чуємо ці звуки неспроста. До нас сьогодні завітала одна поважна гостя самого півдня України. Давайте її зустрінемо.
Доброго дня, дітки! Я черепашка, а звати мене Міла. До вас я дуже поспішала, щоб з вами усіма познайомитися.
Діти, а ви знаєте, де живе черепашка Міла? Давайте разом дізнаємось. Черепашка мешкає в морських просторах, дуже полюбляє плавати на глибині моря, бавитися зі своїми друзями, морськими мешканцями. А їх у черепашки багато. Це різні рибки, морські коники, морські зірочки, різні медузи та дельфіни. Подивіться, які гарні морські камінці нам принесла черепашка Міла. А чи полюбляєте ви збирати камінці біля моря? Як можна ними бавитися? Так, камінці можна розглядати, малювати ними на пісочку, викладати різні споруди. Наша гостя, черепашка Міла, також дуже полюбляє шукати на березі моря різні камінці, тому запрошує нас з собою. Подивіться, скільки камінців назбирала Міла. Але вона про них нічого не знає, а ми їй допоможемо, розповімо про них. Камінців у природі дуже багато, і всі вони різні. З великого каміння люди будують будинки, будують великі та міцні паркани, викладають різноманітними камінцями доріжки, прикрашають камінцями клумби з квітами та виготовляють різні вироби, які прикрашають наш сад.
З дрібненьких камінчиків виготовляють прикраси, намиста, сережки, браслети та каблучки. Малята, ви теж можете використовувати дрібні камінчики, гратися з ними, шукати їх в пісочку, робити ними масаж, робити гарні композиції з камінців та малювати на них різноманітні малюнки. Подивіться, як гарно виходить. Та скільки всього не схожого один на одного можна намалювати. Подивіться, які камінці бувають в природі різного кольору і різної форми. Подивіться, які гладенькі камінчики бувають, як ваші щічки. Ще бувають шорсткі камінці, про них можна сказати, що вони гострокуті, з ними треба поводжуватися обережно, щоб не поранитися. Як ви гадаєте, чи можна розбити камінці? Ні? А чому? Так, камінці тверді і дуже міцні, не б'ються. Тепер ви розумієте, чому з них будують гарні та довговічні будинки. Малята, ось і закінчується наше заняття. Давайте скажемо до побачення черепашки Мілі. До побачення, черепашка Міла.
До побачення, малята, мені дуже сподобалось у вас на занятті, я прийду ще в гості.